Сьогодні, 16.10.2023 року, на територію Полтавської області прибуло дві машини з товариства «Укрветпромпостач», якою доставлено вакцину для проведення пероральної імунізації диких м'ясоїдних на території мисливських угідь всіх форм власності нашої області. Попередньо головним управлінням Держпродспоживслужби в Полтавській області розроблено маршрут доставки даної вакцини, розподіл вакцини на адміністративні райони, а також розроблені карти, де буде розкладено вакцину на території мисливських угідь. Територія, на якій буде розкладено вакцину, становить більше 15 тисяч кілометрів квадратних, де буде розложено понад 388 тисяч доз вакцини. Дана площа погоджена з районними військовими адміністраціями, а також затверджена на засіданнях Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при районних військових адміністраціях. Вакцина «Орісвак», виробник товариство з обмеженою відповідальністю «Укрветпромпостач», місто Бровари. Дана антирабічна вакцина складається з поживної принади, яка має харчові та привабливі компоненти для диких м'ясоїдних тварин. Вона у вигляді брикету коричневого кольору, а всередині з якої знаходиться полімеразний блістер з активним компонентом даної вакцини. Звертаюся до громадян, що не потрібно чіпати даний брикет та переносити в інше місце.